Розуміло, будуть люди віддати. Ось таким чином маневровий тепловоз залізничної дільниці транспортного цеху Хмельницької АЕС щоразу вирушає на виконання чергового завдання. Залізничники філії ВПХС з перших років будівництва відіграють важливу роль у житті атомної електростанції, адже саме вони здійснюють перевезення великовагового та негабаритного обладнання і вантажів, що вимагають спеціальних умов для транспортування. Перевезення вантажів, обладнання. Небезпечних вантажів, які надходять на адресу філії ВП Хмельницька АЕС», а також внутрішньостанційне перевезення, залізничний транспорт постійно залучений до виконання плану попереджених ремонтів, взаємодія з підрозділами, які безпосередньо задіяні в цих ремонтах. Фахівці транспортного цеху забезпечують надійну роботу дільниці. Завдяки їхнім зусиллям у належному стані утримується увесь рухомий тяговий склад, який завжди готовий до виконання поставлених завдань. Дбають і про справність залізничних шляхів та переїздів, які обслуговують фахівці групи ремонту колій. Поточному році ними було реалізовано проєкт зведення в експлуатацію ще однієї лінії на території промислового майданчика ХАС. Фактично, ми її зробили з нуля, тому що за часів її будування вона була в занепаді, і через завдання нашого керівництва ми справилися з цією задачею. Досить важлива, досить великооб'ємна робота, і цими фахівцями, вузько направленими, ми її змогли зробити. Колектив дільниці нараховує 36 висококласних спеціалістів: машиністів, тепловозів, диспетчерів, складачів поїздів, монтерів колій та ремонтників. Більшість яких це змінний персонал. Наразі двоє працівників за власним бажанням долучились до лав зсу та захищають Україну на передовій. Своїх колег підтримує увесь колектив транспортного цеху. Передично якісь проводимо збори, щоб просто хлопцям, хоча б як мінімум, банально якісь амуніцію там, якісь там ті ж червики, якісь амініцію що там потрібно, де потреб, хлопці, якийсь інструмент там. От хлопці кажуть, звертаються, що треба. Давайте зберемося там. Хто з може там по пару гривень щось допоможемо в найближчих осяжних планах підрозділу проведення робіт з підготовки та введення в експлуатацію тепловозоремонтного депо. Депо буде слугувати для того, щоб ми могли зробити ремонти, регламентні роботи по ремонту, по обслуговуванню технічному обслуговуванню тепловозів, взагалі рухомого складу нашого підрозділу. Залізничники кожного дня продовжують сумлінно виконувати свою роботу та самовдосконалюватись, волонтерять і беруть участь у спортивних заходах. Це згуртована команда, яка знає свою справу та робить свій внесок у стабільну роботу Хмельницької атомної електростанції.